Сьогодні Міжнародний олімпійський день. З ініціативи обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в дитячо-оздоровчому таборі «Світанок», що у селі Дачне Ківерцівського району, організували спортивне свято. Змагання приурочили 31-й літній олімпіаді, що відбудеться в Ріо-де-Жанейро у серпні.
В дитячо-оздоровчому таборі «Світанок» уже зранку йшла підготовка до Олімпійського дня. Його для дітей організував обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Дійство приурочили відкриттю 31-х літніх Олімпійських ігор, що відбудуться в Ріо-де-Жанейро з 5 по 21 серпня.
Олімпійський день бігу, він започаткований Міністерством молоді та спорту України, Всеукраїнським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і Національним олімпійським комітетом. Ми проводимо легкоатлетичний пробіг по вікових категоріях 8-10 років, 11-12, 14-15 діток. Так само будемо проводити різноманітні ігри, проводити з тими дітками, щоб вони дійсно ознайомилися з новими видами спорту, дружили з фізичною культурою, пропагувати здоровий спосіб життя, а також залучати їх, цих діток, до заняття фізичною культурою і спорту.
Зараз у нас проходить перша зміна, відпочиває у нас 220 діток. Ну, хочу сказати, що саме фізкультурі і спорту у нас приділяється особливо важливе місце, і це має велике значення для наших відпочиваючих дітей.
Діти змагалися у бігу на різні дистанції в залежності від вікових категорій. Звичайно, що до олімпійських рекордів їм ще далеко, але у своїх емоціях і бажаннях бути першими вони нічим не поступалися дорослим атлетам.
Мені було важко бігти, але я все рівно хотіла, щоб мій загін був як найближче до перемоги, і я витрачала всі свої сили для того, щоб ми перемогли.
Олімпійський день, що відбувся в дитячо-оздоровчому таборі «Світанок», схоже, виконав свою головну місію і нагадав дітям про важливість занять спортом.
Якби цих Олімпійських ігор і цього дня не було, то напевно, що дуже, дуже мало людей займалися б спортом.
Чим більш спортивнішим ти будеш, тим більше років ти зможеш прожити, наприклад. Ну, ти будеш здоровішим, крепшим.
У нашому таборі спортивні заходи відбуваються дуже часто, тому що це табір для оздоровлення дитини. Ми бігаємо, стрибаємо, притягуємо канат.